Сонце по небу колує, знають і хмари свій шлях.
Ця зустріч вперше відкриває нову сторінку в історії нашої пластової організації, бо вона є історична. Історичною вона тому, що сьогодні вперше після заборон пласту, коли Пласт був змушений піти у підпілля, пластовий ювілей святкування відбувається в Україні. Історична ця зустріч ще й тому, що це перший раз в історії українського пласту на пластовій зустрічі є зарепрезентовані усі області України, від синього Дону до сивих Карпат. В часі першого етапу ви пройшли стежками, котрими від тисяча дев'ятсот одинадцятого року ходили засновники пласту та ті, котрі творили ту повну життя безсмертну організацію Пласт.